Добрий день. Продовжуємо проходити Elden Ring. Так, ми з вами зараз знаходимося в вулканічній садибі. Тут ми вже навколо неї все повністю дослідили. І тепер починаємо виконувати. Тут буде купа героїв ен пі сі. І буде, як вам сказати, купа, вони всі пов'язані, і купа квестів їхніх буде пов'язаних. Тому, так, давайте от спочатку от збігаємо от до того, у тої примари.
Someone please kill him.
Може, хто-небудь, прошу вбийте його.
That horrendous serpent.
Це гнусний змій Претор Рикард.
Praetor Rykard.
Давайте з ним порозмовляємо. Ти з погаших, він каже.
You're tarnished. Here to put the demigods to the sword.
Будеш... Е, по... А так.
Then please, kill the great serpent, the one that devoured Praetor Rykard.
Тоді вбий великого змія, прошу тебе. Того, що поглотив претора Рикарда.
I left the serpent slaying spear in the Lord's chamber.
Моя, мій спис для вбивства зміїв залишилось в покоях правителя.
Worthy tarnished.
Благородна погаша душа, візьми цей спис і пронзи негідника.
Brandish the spear and run him through. The great serpent.
Великий змій – це страшне чу...
That unspeakable monstrosity.
чудовисько. От таке, то я так.
Praetor Rykard's ambitions, though blasphemous, marked him an unworthy sovereign, but they were reduced to gluttonous depravity once he gave himself to the serpent.
Коротше кажучи, він просить вбити змія. Це той, я так розумію, буде бос цієї садиби.
Whatever that thing is, it is no longer Praetor Rykard.
Він каже, що він більше не проти Рикард.
Someone must kill him to spare him and his ambitions from further dishonor.
Він хоче, щоб що той змій когось, видно, його поглотив, і тепер той змій не є претором. Тому треба його вбити, так?
Worthy tarnished.
І вбити його списом.
I left the serpent slaying.
Все зрозуміло.
It is the only thing that can kill that horror.
Тільки той спис може вбити це чудовисько.
Run it through.
То таке вже було, здається, чи в Dark Souls, чи десь там, що тільки можна було боса вбити тільки однією зброєю. Будемо знати. Але ми ще до того, ну, просто собі запам'ятовуємо, а до того нам ще, я так гадаю, далеко. Так, давайте поговоримо. Тут зараз от купа дверей, вони всі зачинені. Йдемо до Таніт, то господарка цього, цієї садиби. І з нею ще розмовляємо. Що зможу встигати, буду перекладати, а все, тому тут часто то я не встигаю деколи просто перекладати, а розмов тут багато.
Brave Tarnished.
Відважна погасша душа, ласкаво просимо у вулканічну садибу.
Welcome to the Volcano Manor. I am Tanith, proprietress of this house.
Я Таніт, хазяйка цього будинку.
Raya spoke well of you, a warrior of promise, I believe she said.
Рая тепло відкликалася про тебе. Благородна воїтельниця, так, так здається, вона тебе назвала.
Perhaps you are prepared to make a commitment.
Гадаю, тепер ти можеш взяти на себе відповідальність.
Why not join us here at the Volcano Manor and resist the tide?
Не бажаєш до нас приєднатися і битися разом з нами?
Why accept the burden of their grace or be fooled by the dogmatic ramblings of the fingers?
Навіщо звалювати на себе ту-ту-ту?
Rise with us against the Erd Tree.
Так, не встигаю. Встань на нашу сторону, борися з деревом Ерд. Так, ну давайте приєднаємося до вулканічної садиби до них тоді. Тому що тут буде купа квестів, купа... Ну, правда, нам доведеться вбивати непоганих героїв, але якщо є ті квести, то давайте будемо їх проходити.
Interesting. Your decision is most welcome.
Цікаво, твоєму рішенню будуть задоволені.
Now you belong to the Volcano Manor family.
Віднині вулканічне місце твій будинок, блін.
The drawing room lies down the hall.
Що ж вони так швидко?
Make yourself comfortable, but be sure to earn your keep.
Так, гостина далі по коридору. І от вона нам дає ключ. Так швидко вони ті титри дають, що просто не встигаєш не то, що перекласти, а ще й сам перечитати чомусь так вони. Це треба дуже швидко перекладати або наперед заготовлювати. Так, дала вона нам ключ. Ну, ще давайте.
The drawing room is through the hall.
От, гостина далі по коридору.
Use the key I handed you and make yourself comfortable.
Цим ключем. Так, ну, коротше, брати цей ключ і влаштовуватися в садибі. Так, отут он буде купа дверей. Тута, тута. Ми тим всім ключом зможемо відкрити, але нам зараз от потрібно от сюди. Давайте візьмемо, от тут є два завдання. Отут вон бачимо Рая. Там он бачимо з круглого столу, забув, як його звати, і той ми також зустрічали, він нам е, продавав якраз там різні, по-моєму, е, різний попіл для зброї, здається. Просто його тут зараз не впізнати. Отут у нас є завдання. От, бачимо лист і беремо ще тут отакий палець. То для вторгнення, так я розумію. Заходимо, читаємо лист. От він. Садиби, так. От, і то е, так, іде ну, замовлення на старого лицаря Іствана. Треба його нам буде вбити. Ну, зараз от ми ще так відпочинемо.
А з тими поки не будемо розмовляти, тому що ми з ними будемо трошки, напевно, окремо. По їхній, бо в них також можна буде брати замовлення, і в них трошки по-інакшому, але ті квести всі пов'язані, тому будемо робити то все якось частинами. Так, давайте ще з нею ну, порозмовляємо, щось скаже нове чи ні.
Did you read the letter left for you?
О, в тебе знайшлось час, щоб прочитати той лист, і це завдання від вулканічної садиби.
That is the task the Volcano Manor desires you enact. You will be compensated once the deed is done.
Якщо ти його виконаєш, то дістанеш...
Good luck. If you are loath to hunt your own kin, so be it. But you must leave this house at once.
Так.
This is a war against the Erdtree.
Ну, дістанемо винагороду.
We have no place for the meek, nor the luxury of keeping clean hands. The letter describes the task the Volcano Manor desires you enact.
Так.
You will be compensated once the deed is done.
Винагороду, от. І ще вони тут що каже.
Good luck.
Ну, бажає нам удачі, якщо ми виконаємо. Якщо ми не замараємо свої руки, не побоїмося, то ми будемо тут свої в садибі. Якщо замараємо, то... Ой, якщо не замараємо, ну не зможемо вбити, то нам тут не місце. От, до речі, бачите, ми зараз порозмовляли, відпочили, і тут з'явився ще й лускутик. Бачите, він сюди перебрався. Бачите, скільки тут героїв. Але йдемо, давайте виконувати перше завдання. Перше завдання у нас аж майже на початок нам. От бачите, є червоний значок. Нам треба от сюди от доскакати. От тут, до речі, і був отой личуга воїтеля, якраз отам, що сидів за стол, за столом, ми його тут бачили, що він в шоломі був. Ми його тут перший раз і зустрічали в тій, в тій личузі. Він тут стояв і в нього могли купити різний попіл. Так. Так, куди нам, куди нам, щоб тем... А, сюди, чекайте, щось так темно, давайте хоч день зробимо. Ой, блін, що я сів і встав. Та правда, можна, можна і ніч нам. Здається, то буде без різниці. Так, куди нам скакати? Сідаємо, давайте на коня, щоб було швидше. Так, от і туди от скачемо. Тут десь будуть, як завжди, нам вовки на нас падати, ще там, але ми скачемо просто туди. Ми тут вже були, все зачищали з вами, тому не будемо так загострюватися. Так, де той знак? Ага, десь там. Не туди ми пішли.
Знак призиву десь має бути. От він. Злазимо. Ми тут, до речі, тут вторгався. Отут арена є, вторгався ще один чувак, із яким ми воювали. А нам тепер треба сюди. Ну, давайте, може, так, що нам підготуємо? Флягу, може, вип'ємо. Як він буде скакати, то тої магії. Ну, і є. Ну, лапку можна з'їсти. Давайте. Я гадаю, ми зараз вже прокачені, нам немає сильно завдати багато клопоту його вбити. Я так сподіваюсь, по крайній мірі. Опа, тікаємо. Ой, стоп. Ага. Ой, то ми тут попали в такий той, що тут не сильно. Ой. Все. Бачите, навіть то, що він нас трошки пошматав, ми його були все одно сильніші. Все, забираємо з нього рунічну дугу і зілля та пальців, що нам не дуже воно і потрібне. Так як ми по мережі не дуже граємо. І ще ми з нього зараз забираємо непогані обладунки. Навіть зовсім непогані, можемо навіть подивитися. Дивіться, шолом. От бачите, отакий крутий, чешуйчатий. Так. Маємо отакі от обладунки непогані. Так, маємо отакі от рукавиці. І маємо ножі отакі. Також непогані. Так, все. Тут ми виконали перше завдання. Давайте йдемо назад, ми повертаємося. До Таніт. Так, розмовляємо з нею знову.
You've completed your task.
Так, тобі вдалося виконати доручення.
I am pleased.
Буквально віднині ти в рядах,
Now you are a recusant true, and a fully fledged member of the Volcano Manor.
в наших рядах, коротше.
This is your reward, as promised.
А от і награда. Нагорода нам дають. В нагороду дають нам такий от постріл магми.
Never forget, the recusant fights to tread the path of the The way is tainted, but for this very reason, it is the true path to valor.
Не забувай, що Так. Цей путь прочен, але він тільки веде до істинної слави. Угу. Все.
Now you are a recusant true and a full-fledged member of the Volcano Manor.
Віднині ти відтак. Так. Блін, забув, як мятеж...
I am pleased to have you on our side.
мятежники буде по-українськи. Вона рада тепер, що ти з нами. Так. Так, дивимося, що вона нам дала. Е, так, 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 інвентар. Так. То у нас буде чаклунство. Отаку от річ. Постріл магми. Так, забираємо. Хай буде. Перше ми виконали. Так, далі йдемо, будемо, давайте виконаємо ще одне. Поки, бачите, з ними ще розмовляти не будемо. Давайте беремо ще одне завдання. Дивимося, що то у нас за завдання. Так, ще одне. Тепер нам треба вбити релей бездіючого. Угу. Його можна знайти на плато Альтус. Ну, давайте підемо ще тепер туди. По квесту. Дивимося, де воно є. От воно, бачите, де тут. Так, тут, здається, міст беззаконня, то зверху він був, та нам сюди незручно буде. Нам от звідси буде, здається, зручніше буде піднятися до цього місця. Ой, можна було впасти. Треба підняти ліфт. А, ментежники, то у нас бунтарі, напевно, там. То ми до бунтарів попали, які борються з пальцями і з деревом Ерд. Тому шкода, будемо вбивати непоганих ми собі подібних чуваків. Ну, але що поробиш, якщо зробили таку квестову лінію. Вже проходити то більшість треба. Так, біжимо, біжимо. От і ми бачимо ще одне місце для вторгнення. Так, знову беремо флягу. Так, ну давайте вторгнемося.
Так, лапку. Давайте. Так. Що я не можу? Так, ай, давайте не будемо так його. Уб'ємо та й все. Все. Навіть без лапки і без... Взагалі він просто по нас стріляв, він бездіяв, ви бачите. Він на нас навіть сильно не нападав, просто по нас стріляв. Дуже легенький був, шкода. До речі, ми могли їх, напевно, викликати на деяких босів, і вони нам допомагали. Так, дістали отаку пляшечку крепуса і чорний ключ болт. Дивимося, що то за пляшечка. А пляшечка, то, здається, у нас так, таліс, амулети. От та пляшечка. Вона дозволяє його хазяїну безшумно ходити. Ага, вона заглушає всі наші шуми, коли ми йдемо. Тобто можемо ходити в стелсі. Ну, можливо, і непогана річ, не знаю, чи ми будемо використовувати, можливо, треба буде. Так, добре. Вертаємося знов в наш, нашу садибу. Йдемо ще нагороду дістанемо. Так. О, того вже не видно, що нам розказував, як вбити змія, а лоскутик ще сидить. Так, ну ми ще до них не йдемо, йдемо, дістанемо, що вона нам за це дасть вбивство.
I see you've performed another task for us.
Бачу, тобі знов вдалося справитись ще з одним.
Here is your usual reward.
От твоя нагорода, прошу, візьми.
Take it.
Так, і вона нам дає змієвидний костян... змієвидну костяну катану.
Now, perhaps the time has come to tell you about the true ruler of this manor, Lord Rykard.
Що ж, прийшло час тобі розказати обісному господарю цього садиби, владиці Рикарді.
The Erd Tree blessed the Tarnished with grace, but it was all too meager in the face of the enormity of their task.
Дерево Ерт не спасало. Так, не встигаю.
The Tarnished were forced to scavenge, squabbling for crumbs, like the shard bearers vying for power in the wake of the shattering.
Блін, що ж воно? Пугачі швидко погрязли в склоках, як і хазяїн ско... Так, ні, не встигаю.
Power, indignant, has refused to scurry about, fighting over what miserly scraps they allow us.
Треба тут все читати самому, зупиняти, тому що я просто тупо не встигаю.
If the Erd Tree, and indeed the very gods, would debase us so, we are willing to raise the banner of resistance, even if it means heresy.
Вона тут просто розказує про того змія,
We at the Volcano Manor, under Lord Rykard, have sworn No rest until it is done.
боса цієї садими.
If you follow this heroic path, one day the Lord will see you.
От вона каже, якщо ми станемо на цей шлях, то ми побачимо того владику.
The Lord's visits with our champions are always a spectacle. It cannot come a day too soon.
І вона чекає, не дочекається цього дня.
If you follow this heroic path, one day the Lord It cannot come a day too soon.
Добре, ну ми, я гадаю, і так його побачимо. Так, все, з нею ми поговорили. Тепер, бачите, біжимо, йдемо, візьмемо, давайте ще й третє завдання. От, бачите, тут з'явилося третє завдання, таке червоне. Ой, дивимося. От воно. Нам треба вбити Джуно Хослоу, лицаря крові. До речі, той лицар Хослоу, він є братом от того от чувака. Тому ми поки з ним ще не говоримо. Якщо ми його, ми, якщо ми його вб'ємо, ми вже не зможемо, я так розумію, з ним навіть порозмовляти. Але вбити ми його також не можемо, тому що він знаходиться, от бачите, як далеко. Тому ми туди поки потрапити не можемо. Так, що ми тут ще... А, до речі, якщо б ми потрапили туди, його і вбили, ми б могли до того Рікардо, до того боса попасти, вона би нас могла, ну, може, могла би зразу туди перекинути, і нам би не довелося йти весь шлях отут по садибі, що ми будемо ще проходити. Так, дивимося, чи вона нам ще щось скаже. Якщо не скаже, ну.
If you follow this heroic path, one day the Lord will see you.
Так, ні, вона повторюється. Що якщо ми підемо тим шляхом, то ми його побачимо.
It cannot come a day too soon.
Все, нічого вона нам не каже. Поки, я так розумію, ми не вб'ємо того третього. Так, дивіться, ми з вами по тому квесту вже вбили двох, тому, напевно, будемо завершувати, тому що ми навіть заголовок не зможемо то все потім вписати. І щоб не було купа тих босів, щоб потім було легше шукати, хто де є, і по тих квестах, і по тому проходити краще частинами, а не все звалювати в купу, бо ми не будемо потім знати, де кого шукати. Тому давайте на цьому відео завершимо, а на наслідуюче відео вже підемо проходити, вон може підемо до Лоскутика, в нього там буде ще замовлення, і може підемо до того брата якраз, з ним ще поговоримо, подивимося. От він в куті там сидить, подивимося, що він нам ще розповість. Так, а на сьогодні завершуємо. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі!